Наша буханочка осталась.
По машинам.
Батальон двести пятьдесят, все думали, что это выйдет рота на два-три дня, оказалось, выстояли целый месяц. Показали всем, что Т Р О – это сила. И есть люди готовые, которые могут у нас в Т Р О воевать.
Навчатися потрібно постійно.
Ми вчилися для польових боїв. Крию йду, там не катять, там не проходять. Там нема стой, я перезаряджаюсь. Там чисто городський бой. Все.
Взагалі треба кардинально змінювати е, структуру навчання, тому що ну, озброєння, любе озброєння, яке є в батальйоні, в бригаді, кожен повинен вміти ним користуватися. Кожен. Я підкреслюю, це не залежить від того, це замполіт, це ротний, це, блядь, е- хто б це не був би, чи медик, він должен вміти користуватися зброєю.
Ну, да, чи посада Р П Г, якщо посада Р П Г, то повинен кожен з його місць того Р П Г стріляти.
Це саме головне. Підлікуємося буквально там місяць і ми готові.
Проаналізуємо наші
Да, не, не, недоліки, і ми готові повертатися обратно в стрій, виконувати своє бойове завдання.
недоліки. Над недоліками ми вже працюємо.
Так ми доїхали тільки що. Чудом. Чудом просто доїхали. Такі у нас титани стоять, отлічні.
Вважаю, що мій батальйон виконав бойові свої задачі на високому рівні. Це єдина сім'я, злагоджений підрозділ, який і в другий раз готові вийти і виконати бойове завдання.